Смуги, які з'їжджаються в одну, так в бік Києва, так і з Києва. Поки що частково, але міст на Гостомельському шосе, що на Варшавській трасі, уже запрацював. Рух тут стабільний, інтенсивний, насичений, але пробкою його назвати чи затором не можна, більше тягнучкою. Відновлювати цю переправу почали ще влітку дві тисячі двадцять другого, після того, як поруч з боку працівниками Укртрансбезпеки був зведений тимчасовий міст. Бо цей був частково підірваний, а частково прошитий снарядами, і єдина доступна для проїзду смуга була аварійною. Міст на Гостомельському шосе став одним із тридцяти семи переправ на Київщині, які підірвали у перші дні повномасштабного вторгнення, аби не дати численним російським колонам бронетехніки дістатися Києва.
Коли вони ткнулися там, немає. Починають шукати, як же ж об'їхати. Поки знайде сюди дорогу, потім прийшов, а тут знову. А тут байрактар на всякий випадок. А тут уже артилерія якась прилетіла. І все. І наступ вже немає.
Із трьох найбільших магістралей на цьому напрямку, що сполучають не лише містечка, а й обласні центри, такі як Вінниця, Житомир, Рівне, Луцьк, відновили переправу у Стоянці у вересні дві тисячі двадцять третього. За кілька місяців у грудні того ж року запрацював і міст у Романівці на Новоірпінській трасі. І вже останнім вводиться в експлуатацію переправа на Варшавській трасі біля Гостомеля. Її протяжність сягає ста тридцяти чотирьох метрів. Повноцінно відкрити цю переправу розраховують за два-три тижні, коли закінчать роботи із дренажними системами. Сергій Моргун, Олег Савицький, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.